Ще один тиждень добігає свого кінця. Найголовніші і найцікавіші новини міста просто зараз у програмі «Чернівці тиждень». Розпочнемо з найважливішого. Програму розпочинаємо з проблемних питань міста. У Чернівцях на дорожньому кільці біля аеропорту утворилося провалля глибиною близько чотирьох метрів. Водії обурені, місцеві жителі схвильовані. Хто нині вирішує цю проблему – далі.
дев'ятнадцятого травня на стратегічно важливій дорозі біля аеропорту просто під час дорожнього руху провалився асфальт, утворивши дірку глибиною близько чотирьох метрів. Водії хрестилися і дякували Богу, що не впали в яму разом із машиною.
Об'їхав, їхав на машині, побачив дирку, зупинився, щоб не машини, позвонив у сто два. Сказали, що вони в курсі, що позвонили водоканалу. Це любий може їхати, не побачити, ззаді їхати якоїсь машини і попасти просто в яму. Яма десь окружно з трьох метрів, що машина може свободно провалитися сюди.
Одним із перших свідків лиха став Олександр. Чоловік, не гаючи часу, перекрив підручними засобами частину дороги, аби уникнути Д Т П.
Я був на заправці, побачив, грузова машина, отак підстрибнула. Я зрозумів, що щось не те. Під'їхав сюди, побачили, зупинилися, тут стояли люди. Ну, взяли, перекрили, щоб ніхто не потрапляв, тому що потім ще одна машина приїхала случайно. І позвонив до депутата міської ради Бешлея. Він приїхав через п'ять хвилин, і люди чув, що обурилися, що близько години часу ніхто не підходив.
Ні міського голови, ні його підлеглих біля новоспеченого тунелю в Китай не було. Проте, залишивши особисті справи, на місце провалу приїхав депутат міської ради Володимир Бешлей.
Я приїхав, побачив, що дійсно тут виявилася вирва на проїжджій частині, де інтенсивний рух машин. Одразу перезвонив Олексію Павловичу Каспруку, міському голові, однак він трубку не взяв. Потім віддзвонився в водоканал, директору водоканалу, той прислав за хвилин тридцять аварійну службу.
Разом із працівниками водоканалу, які першими з комунальних служб приїхали на місце події, прибув і директор підприємства Сергій Дзезик, який пояснив, через що утворилася вирва.
Тут проходить каналізаційний колектор бетонний, значить, верх цього колектору розрушений. Відповідно, почалося просідання ґрунту і виник фактично провал на каналізацію. Фактично, от є колектор, верх бетон розрушається, і після розрушення туди починає присідати, присідати ґрунт, і після того воно і образується.
Таке новоутворення обурило чернівецьких водіїв, а передусім таксистів, які щоденно по декілька разів проїжджають цю ділянку дороги.
Взагалі у нас в Чернівцях дуже складно. Каналізації на дорогах, телефони теж, і водопроводні.
І коли виникає така проблема з чимось щось відремонтувати, завжди перекривається рух.
Звісно, нехорошо, воно, блин, видите, яма, могла машина впасти туди. Ну, критична ситуація, що я можу ще сказати.
Та тут незручно їхати ніде, тут дороги ж немає, що у нас дорога є на Україні, тут дороги такі, що бо я їжджу на Європу часто, просто то нема з чим порівнювати, то однозначно.
А у нас по, по-другому не вміють, тільки коли куча машин, коли пробки. Це в нас закон такий вже. Це по, по нашим правилам, як кажуть.
А у владників закон інший. Про одні дороги дбають, а інші залишають на призволяще. Зокрема, Чернівецький виконком виділив тридцять п'ять тисяч гривень на ремонт вулиці, де проживає заступник міського голови регіонал Георгій Леонтій. В той час, як найбільш складні і завантажені дороги потерпають і латають дорожні рани за гроші, які залишилися, як от тротуар на вулиці Лесі Українки.
Превосходно. Ну, залатали ямы как смогли. Или из чего было, то и слепили.
По п'ятибальній системі, напевно, одиничку, тому що е, ми всі розуміємо, що так це не робиться. Це так, щоб, як то кажуть, най, най, най буде. Потрібно нормальних спеціалістів, які би це нормально робили, відповідно, і кошти виділялися, щоб це робити відповідно якісно.
Ніяк, дуже, дуже погано. Якщо десь і зробили, то дуже мало.
Це дурно потрачені гроші, матеріал. Якщо робити, то робити треба по-людськи. Якщо робити, то добре, а краще не робити так.
А біля ринку центрального, в народі названого Червоноармійським, теж проводять ремонтні роботи. Перекрили майже всю вулицю Поповича. Водії, які звикли їхати щоденно тією дорогою, змушені об'їжджати та додатково навантажувати вулицю Головну.
Це треба вночі робити, по-моєму. Тільки так. З, з восьмої години вечора до восьмої години ранку.
І доки аби як латають тротуари, ремонтують другорядні вулиці, на кільці біля аеропорту працівники Чернівці водоканалу великими силами долають проблему і оцінюють характер пошкодження. Проте, скільки це буде коштувати чернівчанам, чи довго буде перекрито частину важливої дороги, невідомо. Але поки ситуація є критичною, а чернівчани, які живуть поруч, залишаються без води. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Індекс публічності Чернівецької міської ради громадські активісти дослідили ще торік. Тоді всеукраїнський проект охопив одинадцять міст. Основними ж критеріями, за якими визначали місце у цьому рейтингу – прозорість, підзвітність та відкритість влади. За результатом Чернівці стали восьмими. Що змінилося за півроку? Та чи виконали чиновники депутати вимоги небайдужих чернівчан? Далі в сюжеті.
Результати досліджень публічності та відкритості Чернівецької міської ради активісти оголосили ще у листопаді минулого року. Свої зауваження та пропозиції відповідно передали Олексію Каспруку. Представники опори Євромайдану тоді ж заявили, що діяльність міськради не є прозорою. Мало відомо про склад, повноваження та роботу виконавчих органів. А на офіційному сайті є все, окрім того, що потрібно.
Скоро ми вже будемо мати зовсім інший і вигляд сайту, І зовсім інший механізм пошуку.
Як у кращих традиціях, це скоро затягнулося, і під час останньої минулорічної сесії активісти вручили депутатам золоті унітази і вкотре нагадали про свої вимоги.
Ми просимо вас, всіх без виключення, оприлюднювати декларації про доходи і видатки. Необхідно продовжувати практику публікації на сайті Чернівецької міської ради результатів по, е, е, реєстрації, по-перше, і по-друге, поіменного голосування по всіх питаннях. Ми повинні мати архів з відеозаписом. Ведеться онлайн-трансляція, але архів відеозаписів немає на, на веб-сайті міської ради. Оприлюднювати протоколи засідань постійних депутатських комісій, оприлюднювати усі запити депутатів міської ради, оприлюднювати рішення, яке регулює розмір депутатських фондів на виконання повноважень та процедуру їх використання.
У той же день Олексій Каспрук доручив створити робочу групу, яка мала попрацювати пропозиції та вимоги активістів. Очолив комісію секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик. І за п'ять місяців її роботи відбулося лише три засідання. І, відповідно, жодного рішення на розгляд сесії донині не подала. І це не дивно, кажуть активісти. Цього слід було очікувати від колишнього регіонала.
Він майже ну, по всій області тут водив за ручку всіх тих колишніх регіоналів. І я вважаю, що ця людина взагалі не може і не має права морального е, очолювати робочу групу, яка називається «З прозорості влади». Ну, тут, тут взагалі всі методи залишилися під його керуванням, е, ну, ті ж самі регіональські.
Нагадаємо, у свій час Ярослав Кушнірик був одним із засновників партії регіонів у Чернівцях та очолював виборчий штаб Віктора Януковича.
Тривалий час він був е, заступником голови міської партії регіонів. Я був головою, а він був заступником. Ця партія регіонів, яка складалася тоді з кількох сотень людей, е, скажімо, впливи керівництва міста були значно вагомішими. За нас голосували люди. І це, це тисячі людей голосували за нас.
Впродовж п'ятнадцяти років Ярослав Кушнірик був вірним членом партії, але у грудні дві тисячі тринадцятого на знак протесту вийшов з фракції. І вже через два місяці з подачею Каспрука Кушнірика, попри обурення активістів Майдану, обирають секретарем міської ради. Відтак у нової чернівецької влади з'являється більшість голосів за рахунок кооперації з регіоналами.
І далі вибрали керівника партії регіонів. Як це так може бути? Я не розумію, що це за перебудова йде сьогодні у нас на Bukovina.
Треба покласти людину з народу, бо тому що як був регіоналом, так і лишається. Вони тепер всі дуже добренькі.
Здавалось, з минулим покінчено, але ж ні. Будучи вже позафракційним, тридцятого квітня він не проголосував за заборону в Чернівцях опозиційного блоку. Тож про яку відкритість влади можна говорити, коли депутату, чиновнику зручно, аби ніхто не знав про те, як він голосує, що робить, скільки отримує грошей та їх витрачає.
Давайте повернемося до того, хто ці депутати.
Від яких фракцій вони обирались і з якою логікою вони йшли в місцеву раду. І тепер вже зрозуміло, що якщо вони не готові до цієї відкритості, то, напевно, навряд чи вони виберуться наступний раз депутатом місцевої ради.
Під час чергового засідання робочої групи Ярослав Кушнірик відхрестився. Мовляв, вся інформація, яка необхідна чернівчанам, є на сайті міської ради.
Наші всі зарплати, доходи, всі вказані в деклараціях. На сайті міської ради це все є. Тепер далі. Що стосується, я ж ще раз кажу, наш сайт недосконалий. Я, я сприймаю критику і погоджуюся з тим, що е, багато е, якої інформації, е, яка потрібна мешканцям, вона там знаходиться, але е, вона, е, ну, сам сайт незручний і важко знайти.
Однак, за словами громадських активістів, там є все, що завгодно, але те, що цікавить громадськість, обмежено. Тобто інформація подається вибірково, а пікантні рішення сесії, комісії виконкому взагалі відсутні.
Мені не потрібна, наприклад, інформація, коли там головний спеціаліст іде у відпустку. Мені потрібна інформація всіх цих людей, які очолюють нашу владу, тобто всі керівні посади, всі начальники департаментів. Тобто мені цікаво, яку вони отримують зарплатню, яку премію, за що і яким чином вона нараховується.
На сайті дуже важко взагалі розібратися. Інформація є неповна і не завжди достовірна. Ми вже в цьому переконалися не один раз. Ми будемо долучатися, я думаю, до ініціативної групи по розробці сайту і допомагати, щоб сайт був прозорий, відкритий, щоб, як то кажуть, одним натисканням клавіші можна було знайти будь-яку потрібну вам інформацію і нам.
Дивний той факт, що робочу групу начебто ініціювали активісти. Вони ж і входять у комісію, однак про те, що вона відбудеться, дізнаються за п'ятнадцять хвилин до її початку.
Не настільки вони не навчилися, як вони просто не хочуть змінюватися і е, покращувати все тільки е, і збільшувати свою публічність, свою освіченість. Я думаю, все ж таки це е, в людині закладено і потрібно докорінно змінювати весь апарат для того, щоб стало нам краще жити.
Представників опори, а також Євромайдану на комісії не було. Володимир Башлей переконаний, ця секретність та такий поспіх проведення цього засідання не є випадковістю.
Підготував відповідний проект рішення, в якому враховані всі виключно вимоги Євромайдану, активістів Євромайдану, і хотів його внести і планую його внести на червневу сесію. Очевидно, це збентежило керівництво міської ради. Сьогодні вони, бачите, поспіхом зібрали засідання комісії.
Однією з вимог активістів є оприлюднення депутатських декларацій про доходи на сайті міської ради. Щоправда, цього не передбачає закон України про депутатів місцевих рад. Однак ця відкритість є шляхом подолання корупції та проявом демократії, переконані активісти.
Якщо людина не має чого скривати, то це займає не більше півгодини.
Правильно заповнити грамотно. Відсканувати займає ще десять хвилин і розмістити на сайті ще двадцять хвилин. Я це беру максимальний час. І тому я вважаю, що це не складно. Це просто штучно створюються такі перешкоди, щоб людям, ну, і розказувати байки якісь, знаєте, що ми, ми робимо, ми працюємо, дивіться, все так складно. А насправді це дуже легко.
За п'ять місяців комісія, яка мала зробити владу прозорішою, зібралася лише тричі. Відтак похвалитись наразі немає чим. Сайт міської ради не відповідає запитам чернівчан, депутати не поспішають розкривати своїх доходів. А чиновники запевняють, все буде, але не зараз. Певно, як завжди, до найближчих виборів. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Без віз зможуть буковинці їздити в Румунію до родичів. Днями набрала чинності міждержавна угода про малий прикордонний рух, про яку в Чернівцях говорять з осені. Кого вона насправді стосується? Чи підпадають під її дію жителі центру нашого міста? І що необхідно зробити, аби безперешкодно в'їжджати на територію цієї країни Євросоюзу? Дивимось.
Новину про те, що уряди України та Румунії домовилися про малий прикордонний рух, чернівчани зустріли схвально.
Звичайно, хотілося б побувати і в Румунії, і щоб це було легко, навіть на вихідні просто виїхати, подивитися там такі цікаві місця.
Люди їздять, я чую, досить часто, пересікають цей кордон, везуть звідти якісь товари, тому що ніби це зона Євросоюзу, там якісніше, інколи дешевше.
Відновити зв'язки, які українські та румунські родини підтримували протягом віків, такою є мета нещодавних змін у законодавстві, каже генеральний консул Румунії в Чернівцях Леонора Молдаван.
Ця угода надає також певні привілеї не тільки громадянам України, які проживають у прикордонні, але й громадянам Румунії, які мають певні, скажімо, інтереси культурного, комерційного, економічного чи просто відвідування своїх родичів, своїх друзів або в інших цілях.
Головною умовою є проживання не далі, ніж за тридцять кілометрів від кордону. Загалом у цьому переліку шістсот шістдесят два українських населених пункти. двісті сімдесят один з них розташований у Чернівецькій області.
Частина Чернівців підпадає під зону тридцятикілометрову відповідно до норм цього регламенту Європейської комісії, то береться повністю населений адміністративно-територіальний, скажімо, одиниця, якщо вона не перевищує п'ятдесят кілометрів від спільного кордону.
А в сусідній Румунії таких двісті двадцять вісім. Однак на віддалені Сучаву чи Бухарест дія міждержавної угоди не поширюється. Доведеться оформити візу. Натомість,
Щоб відвідати, скажімо, там Серет, Радівці, Путну і решта монастирів прикордоння Румунії, вони зможуть поїхати на підставі цього дозволу малого прикордонного руху.
аби скористатися такою можливістю, буковинцям необхідно звернутися до румунського консульства і заповнити документи. Процедура безкоштовна.
Два аркуші паперу треба у нас підписати перед консулом, заяву і декларацію, два паспорти Паспорт громадянина України і паспорт для поїздок за кордону. І фотографію.
Потребу в оформленні дозволу потрібно обґрунтувати. Це можуть бути культурні чи бізнес-зв'язки або ж зустрічі з родичами і друзями.
Документи для поїздок вони видаються відповідно до цілі. Якщо це туристична поїздка, угода не передбачає ці, ці речі, угода передбачає регулярні поїздки громадян України до Румунії і громадян Румунії до України.
Надіслати поштою дозвіл малого прикордонного руху консульство має упродовж шістдесяти календарних днів. Він видаватиметься терміном на п'ять років. А протягом одного візиту на території сусідньої держави люди зможуть перебувати не більше дев'яноста днів.
Я вважаю, що це гарно, що румуни пішли на зустріч, скажімо так, буковинцям, буковинцям, що дозволили людям так вільно перетинати кордон.
Все ж починається з чогось. Може, з часом відкриють і кордон в Європу.
Попри те, що угода між Україною та Румунією набрала чинності з чотирнадцятого травня, наразі консульства обох країн поки вирішують технічні проблеми. Тому з оформленням документу учасника прикордонного руху
Треба ще трошечки почекати.
ознайомитися з повним переліком необхідних документів можна на сайті Генконсульства Румунії у Чернівцях. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Донбас український – таку назву має громадська організація, яку створили переселенці зі Сходу, яка працює на території краю вже три місяці. Далі про те, чому люди, котрі були змушені покинути окуповані території, відчувають себе невидимками в очах чернівецької влади.
Переселенці з окупованих територій доводять, вони не приїхали сюди просити милостиню чи спочивати на лаврах соціальних виплат. Вони готові влитися в активне життя та розвивати західний регіон. Чимало з них на рідній землі були знаними людьми та успішними бізнесменами. Тут готові працювати самі та навіть створювати робочі місця для інших. Саме такі амбітні вихідці зі Сходу створили у Чернівцях всеукраїнську громадську організацію «Донбас Український». Та вже третій місяць переселенці оббивають пороги міської ради, щоб їм хоча б виділили невеличке приміщення для роботи.
Реакция, знаете, такое впечатление, что мы надели какой-то плащ Гарри Поттера, и нас не видно. Такое, знаете, вот, вот ну, ну, их нет, их нет.
Та попри те, що мер міста Олексій Каспрук повністю ігнорує цих людей, вони не падають духом. Збори проводять, де трапиться. Інколи приміщення надають волонтери, інколи і на лавочці. Але результат є. Вже виграно декілька грантів міжнародної допомоги, а це в тому числі і інвестиції у наше місто. Та найбільшою бідою переселенців залишається питання житла.
Ни местная власть, ни государство не, не выделило на эти нужды ни копейки. Это все оплачивают либо благотворительные фонды, либо волонтерские организации.
Активісти навіть домовились про отримання численної гуманітарної допомоги, та знову ж таки її просто немає де прийняти. Стоси звернень до міської ради здобули єдину відповідь мера. Хочете приміщення – беріть участь в аукціоні на загальних засадах. Попри те, що очевидним є факт, для переселенців, які покинули домівки з тим, що помістилося в руках, така процедура є фінансово непідйомною.
Они нас выставляют на аукцион.
Но вопрос в том, э, хорошо, кто найдется тот, кто оплатит участие в аукционе, плюс все документы, которые подготовлены, оценка и все документы для того, чтобы потом, если мы выше, уже выиграли это, э, сделать эти все документы. Взнос пять тысяч, плюс дальше я сама в свое время как бизнесмен брала в аренду муниципальных помещений, и я знаю, сколько туда входит этих финансовых денег.
Приміщення потрібне організації, аби хоча б елементарно розмістити там юриста та психолога.
Почти все люди, ну, на девяносто, наверное, процентов пребывают в состоянии хронического стресса, то есть явного или неявного, то есть порой неявного. То есть были здесь, ну, я слышала, здесь был суицидальный даже момент.
Члени Донбасу Українського публічно запросили представників міської та обласної влади до обговорення усіх вишезгаданих проблем за круглим столом десятого червня. Чи залишаться вони невидимками для чиновників, прослідкуємо. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Коли народні депутати забувають про ветеранів, громадські активісти не залишають героїв у біді. Далі у сюжеті про те, як працівниці Ради ветеранів отримали довгоочікуваний комп'ютер та хто відмовив їм у допомозі, і чому про героїв варто пам'ятати не лише на свята.
Ви можете создать, от є кнопочка «Создать». Создать, і тут є папку, ярлик, архів.
Пальці Юлії Іванівни звикають до нового пристрою. Усе життя жінка працювала з друкарською машинкою, а останні три роки – зі старим комп'ютером.
Він надрукує все, а коли на- м, е, сохраню його, а потім він просто збиває текст в другу сторону.
Проте працівниці Ради ветеранів і за це були вдячні Шевченківській районній раді. Та все ж старенький комп'ютер часто марнував усю роботу.
Мене це болить, понімаєте? І я того до- на всі ці зустрічі я говорю про комп'ютер.
Зверталися ветерани до всіх можливих організацій, та марно.
А наші ветерани всі голосували за Федорука, Боже, Боже, і Бурбак, і Федорук, і ніхто нам нічим не поміг. А я особисто ходила до них на прийом, і нам відмовили.
Пройшов час, і тоді долю Ради ветеранів вирішив щасливий випадок.
Круглий рік їм ніхто не, не приділяє увагу. І тільки на якісь свята, такі там день е, виводу військ з Афганістану, або дев'яте травня, або ще якісь такі е, свята, і тільки тоді є увага. Хоча як його життя, того ветерана, складається протягом року, ніхто не, не цікавиться.
З цією несправедливістю вирішили боротися громадські активісти. І тоді Юлія Іванівна розповіла їм, чого не вистачає Раді для ефективної роботи організації по допомозі ветеранам – комп'ютера.
Я не можу висловити, у мене немає стільки слів вдячності для нашої е, такої молодої підтримки.
Дуже е, ці пані, вони сильно заряджають такою енергією, що вони хочуть, вони хочуть в цьому житті щось робити, друкувати, навчатися, розвиватися. І е, це дуже чудово, тому що ми готові навчати.
Найголовніше попереду. Активісти навчатимуть працівників Ради ветеранів комп'ютерної грамоти, а ветерани активістів – безцінного досвіду. І одні, і інші мають надію, що про героїв України люди згадуватимуть не лише на свята. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Вони знають лише позивні і ніколи не бачили адресатів особисто, але регулярно передають їм найнеобхідніше. Буковинські волонтери відправили чергову машину з продуктами та речами для військових на схід. Про те, як нашим захисникам смакують гостинці з Bukovina і чому доброчинців просять не приїжджати так часто. Далі.
Ви знаєте, військові з нами шуткують, щоб ми <laughs> теж трошки ріже їздили до них, бо таке все смачне привозимо, що воювати не хочуть. <laughs> Кажуть, ви так, давайте якось трошечки на різні фронти доставляйте, не тільки сюди нам.
Роман Гаїна декілька днів тому повернувся з Широкиного. Розповідає, це була одинадцята поїздка в зону АТО з вантажем для наших військових. Зараз перевозять від п'ятисот кілограмів до тонни речей, продуктів харчування і готових домашніх страв. Волонтерка Галина Марчук додає, останнє найважливіше, оскільки солдатський раціон складається переважно з макаронів та консервів.
Нам постійно у Верхніх Станівцях підприємці нам колять свині, готовлять колбаси, готовлять голубці, готовлять колбаски, наприклад, ми зараз, зараз жарко, ми заливаємо смальцем. Продукція така ж скоро портящася, і стараємося більш таке вигадувати, щоб воно пару днів хоча б постояло.
Пан Роман розповідає, вдячність військових компенсує всі труднощі, які виникають під час доставки вантажу.
Перша складність – це дорога. Дорога, по-перше, дорога дальня, вона лише один бік займає більше двадцяти годин. По-друге, сам асфальт, де є частини дороги, можна сказати, протяжністю в шістдесят, навіть є друга частина дороги протяжністю сто кілометрів, де фактично мусиш їхати сорок-п'ятдесят кілометрів в годину.
Цього разу волонтери ВО «Батьківщина» зібрали вантаж для наших військових у селищі Пісках. Котлети, хлібобулочні вироби, домашня консервація. Все смачне, все домашнє, переконують добродійники. Крім їжі, на схід відправлять речі першої необхідності – медикаменти, свічки, а також військове спорядження.
Зараз ми веземо три рації з діапазоном п'ятсот, тому що вони нам самі все замовили. Веземо сонячні батареї, також придбали на Калинки, нам підприємці навіть дали по собівартості.
Пан Роман каже, військові на передовій невибагливі, приймають будь-яку допомогу. Та зараз найбільше потребують легкого одягу.
Тому що на сьогоднішній день у них ще дуже багато хлопців в зимовій одежі. А ми розуміємо, що вже літо, вже тепло, і тому треба їм літню одежу доставляти.
Після Пісків волонтери повезуть гуманітарний вантаж до Мар'їнки. Передати харчі та речі чернівчани можуть у волонтерський центр, що працює на розі вулиць Переяславської та Горького. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
двадцять першого травня весь світ відзначив День вишиванки, який народився у Чернівцях. Як ця акція пройшла на батьківщині свята та завдяки кому ця традиція з'явилася? Дивимось.
Від Токіо до Лісабона, а з ними і Ватикан, і Вільнюс разом з українським президентом. День вишиванки, який відзначає нині весь світ, започаткували декілька чернівецьких студентів. Хоча майже десятиліття тому організатори навіть не думали, що у вишиту сорочку вдасться вдягнути майже цілу планету.
Я заходила в корпус і дуже уважно розглядала людей, скільки ж їх, і рахувала буквально по пальцях.
А першим, хто одягнув вишиванку у дві тисячі шостому, був тодішній студент істфаку Ч Н У Ігор Житарюк.
Щоб всі студенти, які мають, не мають вишиванок, щоб вони прийшли Потанцювали, поспівали, щоб вони переповнилися цим от українським духом, який витає в цей день. Щоб вони далі цю емоцію вони несли в народ.
І тоді з варениками і узваром, танцями і піснями народився День вишиванки. А разом з ним і нові традиції. Уже чотири роки цього дня чернівецькі діти народжуються у національних сорочках. Перший хлопчик і перша дівчинка, які побачили світ в День вишиванки, отримують свій перший національний оберіг від злого ока. Створили їх буковинські майстрині.
Ці вишиванки теж будуть символом і оберегом для цих діток. Ну і окрім того, вишиті сорочки мають дуже гарну е, здатність, якщо вони із гарного полотна, в них влітку не жарко, взимку е, не можна промерзнути чи застудитися, що дуже актуально для маленьких діток.
Цьогоріч це двійнята Андрійко і Соломійка. Їхня матір Ірина вважає такий несподіваний подарунок добрим знаком.
Діти, які народжені в такий час буремний, вони не можуть рости інакше, ніж не знаючи традицій, не знаючи символів українських і не носячи вишиванки.
Українці направду не живуть, не носячи національної сорочки. Це довели буковинці, які виставили фотографії своїх предків у вишиванках. Тут є світлини з багатьох епох історії нашої держави. І навіть у найскладніший час українці не забували про вишиваний оберіг. Найстаріше фото приблизно тисяча дев'ятсотого року.
Прийшов фотограф, відклали всю хатню роботу, господарство і вся родина на той час, яка була вдома, зібралася і бабусю поставили по центру.
Прапрапрабабуся Марини прожила до дев'яноста трьох років і працювала до останнього дня життя. Сили їй давала саме українська сорочка. Пройшло більше сотні років, а вишиванка так само заряджає силою. Чернівчани, танцюючи, створили наймасовіший живий герб із людей у вишиванках. Не лише учасники флешмобу, а й всі, для кого вишита сорочка – це частинка душі, прийшли на Соборну площу міста.
Цим не просто показуємо, що ми там українці, ми цим показуємо, що ми проти війни.
Коли я був на війні, були в деякі хлопці вишиванки. І ніхто з них і не хворів, і не отримав поранень.
У мене була традиція в попередньому скликанні міської ради, коли я на сесії міської ради одягав вишиванку для того, щоб популяризувати серед депутатів якраз вишиванку і народні традиції.
Коли одягаєш вишиванку, здається, що е, весь той час, е, любов, яку вкладали у вишиванку наші бабусі, дід, ну, мами, які вишивали її, передається нам.
Я рахую, що це для українців дуже прикольно.
Наступного року Дню вишиванки десять років. Ювілей свята, яке об'єднає і береже українців у всіх куточках світу. Організатори впевнені, що вишиті орнаменти на сорочках додадуть сили і щастя українцям у важкий час. Бо вишиванка – це традиція, це оберіг, це краса. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Це всі найважливіші події тижня, що минає. Завтра буде новий день, і про нього журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» розкажуть вам у найближчих випусках новин. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Залишайтеся й надалі з нами. Побачимось.